Нова лінія, яку злагоджено монтують у сушильному цеху Рівненського льонокомбінату, працюватиме на парі, без використання газу, а це дозволить економити і досягати високої якості. За три тижні роботи завершать, а поки до збирання новенького обладнання докладають усі наявні робочі руки, включно з начальником цеху.
Ми зараз монтуємо нову лінію. Е, Це сушильна машина е, для тканини в рукаві. Е, Тобто в нас є наподобі лінія, але в розрізному виді е, напроти нас стоїть. І, а це зараз нова лінія, теж німецька, для сушіння тканини в рукаві. В Україні такого обладнання немає.
Майже без перекладача знаходить спільну мову із льонокомбінатівськими робочими технік-консультант із Німеччини. Каже, на його батьківщині, як і в Європі загалом, легка промисловість на спаді. Шанс стати передовиком має Україна, якщо підприємці братимуть приклад із льонокомбінату.
Aufgestellt wird.
Я ознайомився із роботою підприємства «Льонокомбінат», побачив тут багато нових високоякісних машин. Вважаю, що це підприємство досить потужно розвивається. І з цими машинами ви можете створити конкуренцію всьому світові у сфері легкої промисловості.
Обладнання на льонокомбінаті стає дедалі більше, тож підприємство потребує нових площ. Наразі тут тривають масштабні роботи, проводять реконструкцію і капітальні ремонти старих приміщень, де мають з'явитися нові цехи.
Незважаючи на ті перешкоди, які сьогодні існують в нашій державі, на ті утиски, які сьогодні йдуть на виробництво, на промисловість, ми продовжуємо інвестувати, продовжуємо збільшувати потужності, завозити нове обладнання і відтворювати нові робочі місця. На мій погляд, це єдиний шлях для гарної, успішної, економічно розвинутої України. І тільки ми самі можемо собі допомогти для того, щоб нагодувати, одягнути, забезпечити своїх дітей, своїх коханих. І це можна зробити тільки завдячуючи виробництву.
Нині у нове обладнання на льонокомбінаті вклали близько двадцяти мільйонів гривень. Олег Червонюк певен, така інвестиція дозволить перемагати у боротьбі з іноземними виробниками за вітчизняний ринок. Наталка Пастухова, новини Рівного.